Ой, впустила. Що це таке, Бобе? Гадки не маю, Дано. Мабуть, хтось впустив. Погляньмо, що всередині. Любий, тут малюки. Хто ж міг облишити цих чудових діточок? Ну, ми візьмемо їх собі. Гадаю, я вчасно. О, ні, моя валіза.
Oh.
Вони вже знайшли собі сім'ю. Ну, ми назвемо її Анною. Гаразд, а її Дестіні. Начаклую їм дитячу кімнату. Що? Звідки це все? Дитяча з'явилася, наче за помахом чарівної палички. Неймовірно. Схоже, Дестіні час поміняти пелюшки. Покладу її сюди. Так, поміняймо памперс. Може, іграшка тебе розважить. Чи ти зголодніла? Гаразд, в такому разі тримай смочок. Чому це ти плачеш? Ой, вона спалахнула. Що відбувається? Де вогнегасник? Ура, заснула. Мабуть, я її достатньо охолодив. Я вклав крихітку спати. Ти такий молодець. Анні, схоже, все подобається. Вона така чарівна. Дівчатка, час прокидатися. Садочок чекає. Доброго ранку, мамо. Ходімо. Смачного, дівчатка. Чудово, мамо. Фу, мені не подобається. Добрий день. Подбайте про моїх крихіток. Гаразд, можете покластися на нас. Що ж, дівчата, ходімо до інших діточок. Любі, це Дестіні та Анна. Не кривдіть їх. Всім привіт. Нумо дружити. Ой, така киця. Аго, помовчте всі. Тепер це мої іграшки. Віддавай машинку. А ти лялечку. Аго, віддавай будиночок, він мені потрібен. Ось тепер все гаразд. Чому ви всі плачете? Сестричко, ти позабирала всі їхні іграшки чи як? І що з того? Так не годиться. Слід повернути їм їхні іграшки. Дзузьки. Я сама це зроблю. Ось візьми, це твоє. А це твоя машинка. Дестіні, дай лялечку. Дзузьки. То візьми цю іграшку. Вона також дуже хороша. Я бачу, ти вже з усіма потоваришувала, Анно. А ти, Дестіні, кажуть, відбираєш чужі іграшки. То й що? Так недобре. Ходімо. Вона спалахнула? Допоможіть! Я її миттю загашу.
Дивно, вперше таке бачу. Ми подбали про ваших дівчаток. Все було добре. Ось тільки Дестіні спалахнула просто в моїх руках. Так, і з нею таке трапляється. А ще Дестіні кривдила інших дітей і відбирала їхні іграшки. Ой, страшенно ніяково. Ми, мабуть, підемо. Все, дівчатка, час лягати спати. Чудово, святкуємо день народження. А мені дуже нудно. Ще й ці гості заважають весь час. Хоча якщо вони приходять із подарунками, то все гаразд. Вітаю вас із днем народження. Шалена нудьга. Отримуй, дурникуватий торте. Дестіні, знову ти за своє. Ой, що вона накоїла? Я ще й не таке годна зробити. Наразі пожбурю його щосили. Так не годиться, сестричко. Дуже погана поведінка. А ти мені не кажи, що робити. Дівчатка, вам доведеться піти зі мною. Це небесна канцелярія. Проходьте вперед. Гадки немає, що це за розіграш. Однак краще вам відпустити нас якомога швидше. Що це? Це ваші завдання. Вам варто поквапитися. Привіт, крихітко, ти з'явилася просто ні звідки. Маю тут справи. Мені потрібно просто привнести трішки хаосу в цю крамницю. Цей хом'ячок вирушає в акваріум. Кролик туди ж. А рибку пожбурю сюди. Що ти робиш? Веселюся, хіба не видно? А ця змія піде зі мною. Обережніше, вона отруйна. Просто жах. Миттю все виправлю. Рибки вирушають на місце. Хом'ячок та кролик вирушають додому. Все гаразд, пані Дряпко. Тебе надалі ніхто не кривдитиме. Дякую тобі красно, дівчинко. Ти справжній янгол. Я доклала зусиль. Ну, дамо їм смаколиків. А вже ж, хай перекусять. Ти така розумничка. Просто намагаюся робити добрі справи. Залишилося рибок нагодувати. Дійсно, вони, напевно, зголодніли. Гаразд, мені час. Дякую тобі, залітай ще. Ти молодець, Дестіні, зробила все як слід. Це було дуже весело, мені сподобалося. Ти теж розумниця, Анно, виправила все за сестрою. Рада допомогти. Ставлю вам за це залік. Ви обидві чудово впоралися. Втім, не зупиняйтесь, докладайте зусиль. На вас чекає наступне завдання. Привіт, дітлахи! Тепер ця змія буде з вами. Ой, жах!
Не бійтеся, я подбаю про цю змію. А ви краще пограйте наразі з кроликом та хом'ячком. Привіт, давно не бачилися. Так, я повертаю змію.
Yay.
І знову ви молодці, з усім впоралися.
Ah. Uh-huh.
Так, я їх добряче налякала, а я врятувала їх від змії. Ставлю вам ще один залік. Робіть надалі так само. А вже ж, мені подобаються ці завдання. В такому разі вирушайте на наступне. Допоможіть мені, я загубилася. Звідки тут дитина? Ага, я вас обдурила. Це що, пожежа? Бувайте! Нам усім гаплик. Не бійтесь, я миттю все поправлю. Дякую тобі, красна дівчинко. Я просто виконую свою роботу. Випийте прохолодного коктейлю. Це вас, напевно, збадьорить. Час додати цьому місцю дещицю рожевого. Порозкидую всі ваші лимони. Ви мені не годні завадити. Навіщо ти все зіпсувала? Не переймайся, я все виправлю. Ох, такий гармидер вчинила моя сестричка. Нумо, дамо раду цьому безладу. Ось тобі чудова шапочка, щоб ти не засмучувалася.
Uh-huh. Wow.
Дякую тобі, красно. Приходь до нас ще. І знову ви впоралися. Ставлю заліки. Вирушайте на наступне завдання. Ви всі такі кумедні тут. Я здорова, а ви хворі. Віддай, іди геть із крісла колісного. Це вирушає на смітник. А ти не вдавай тут із себе хворого. Ви мене всі страшенно дратуєте. Ох, знову ти щинила безлад. Допоможіть моїй крихітці, їй зле. О, ні, її лихоманить. Їй терміново потрібно вколоти жарознижувальний засіб. Чудово, тепер можна виміряти температуру. Наче в нормі, з нашим малюком все буде добре.
Yay.
Були раді допомогти. Дякую, дівчатка. Так-так, Дестіні, Анно, я вами не задоволена. Ви не годні діяти спільно. Але ж крихітка потребувала допомоги. Немає значення, ставлю не залік. Повертайтесь додому.
Віддавайте всенькі заощадження. Ой-ой. Що ж вдіяти? Мамо, не бійся, ми допоможемо. Йди геть звідси, бо зараз ночуватимешся. Дзузьки. Не погрожуй янголові та демонові. Ви в мене розумнички, дівчатка. Найкращі. Ось так ми й працюємо разом. І нам все до снаги. Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся. Вітаю, маєте шість дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть. Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку. О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класна. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко.
Yay.
Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити?
Hmm.
О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні.
Hmm.
Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хі-хі, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося.
Мені тут подобається.
Yay.
<laughs> Я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше.
Hmm.
Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі.
Hmm.
Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, ми влаштуємо смачну перерву.
Yay.
Що більше молока, то кращі танці. Енні, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. М, то ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду. Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка? Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це.
Yay.
Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі.
Wow.
Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати.
Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд? Привіт, хто ти? Я Кейлі. Ну, дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися?
Wow.
То тримайся. Хе, чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, мої шикла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки.
Wow.
Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Хм, те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Поллі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь десять. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього? Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея.
Yay.
Мамо, час для селфі. Усмішку.
Oh.
Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу.
Wow.
Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна. О, я вже спізнююся. Мені час іти. Добрий день. Я їду до Міга Ворлд. Панянко Барбі, ми вирушаємо.
Хі-хі, мені тут подобається. Що трапилося, Кене? Ми створені одне для одного. Будь моєю дружиною. Я згодна. Разом назавжди. Вже й кортить побачити твоє рідне місто. Тобі сподобається, обіцяю. А ось і Tocaworld. Я вже закохалася в це місце. Ова, рожевий дизайн! Обожнюю таке. Я знав, що тобі сподобається. Зустрічайте на сцені неймовірна Барбі. Ти найкраща. Ми тебе любимо. Ви назавжди в моєму серці. А ми продовжуємо концерт. Поверніть зірку. Барбі, це був успіх. Ха-ха, музика – то моє життя. Це твій гонорар. І ще дещо. Вітаю! Матимеш музичний тур. Ова, це так несподівано. Барбі, ти підкориш цей світ. Я мушу підготуватися до шоу. До зустрічі на концерті. Ух, я страшенно втомилася. І зголодніла. Що сьогодні на вечерю? Порожньо. Що трапилося, панянко Барбі? О, я дуже зголодніла. Може, підете до сусідньої кав'ярні? Чудова ідея, Евальде. Влаштуємо зіркову вечерю. Чого хотілося би, панянко Барбі? Мені щонебудь солодке і рожеве.
Ага.
Сідайте, панянко. А ось і ваш десерт. О, на вигляд апетитно. І подарунок від закладу для зірки. Дуже несподівано. Дякую. Ммм, смачно. Так-так, я вже прокинулася. Пухнастику, маєш нічогенький вигляд. А мені треба причепуритися.
Ага.
І почнімо з білісінької усмішки. А тепер гарна зачіска. І дещиця улюбленого аромату. То який я маю вигляд?
Хм, що би такого сьогодні надягнути? Це вже вийшло з моди. Дуже простеньке. А це вже краще?
Yay.
Барбі стиль. О, а як щодо музичного туру? Час збиратися. Моя щаслива гітара. І, звісно ж, Барбі вбрання.
Yay.
Готово. Добрий день. Я їду до Міга Ворлд. Барбі, ми вирушаємо. Хі-хі, мені тут подобається. Панянко Барбі, ласкаво просимо. Я би не відмовилася від морозива. Дякую. Мм, смакота. Здається, я на місці. Добрий день, чи мій номер готовий? Ми на вас чекали, панянко Барбі. Для зірки найкращі апартаменти. Хі-хі, мене це влаштовує. Почувайтеся, як удома. Не забудьте завітати на концерт. Панянко Барбі, це ви? Номер до ваших послуг. Ха-ха, ідеально. Ну, ми влаштуємо рум-тур. Барбі спальня. О, так м'якенько. Ова, ніколи не бачила такої ванни. Саме час причепуритися.
Yay.
А що маємо на першому поверсі? Юху, я чемпіонка! Міга Ворлд – найкраще місце. А ще я маю власний ресторан. Ова, тут так гарно. Привіт, я Кен. А я Барбі. Я багато чув про вас. Хі-хі, може, ну ми повечеряємо разом?
Yeah.
Залюбки.
Hmm.
Концерт. Мені не можна спізнюватися. Це моє найкраще вбрання. І не можна забувати про сніданок.
Uh-huh.
Найбадьоріший ранок. О, де це я? Чи ви готові, панянко Барбі? Ви повинні мати вигляд на всі сто. І почнімо зі спа-процедур. Сяючий погляд – це запорука успіху. І ясна річ, подбаємо про шкіру. Влаштовуйтесь зручніше. У Барбі має бути шоколадна засмага. Майже готово. Як щодо масажу?
Uh-huh.
Почуваюся чудово. І завершальний штрих, панянко Барбі. Хі-хі. Що далі? Високі технології для краси.
Oh.
Такого ви ще не бачили. То нам вдалося? Краще годі й уявити. Ви прекрасна. Вдалого концерту. Мені слід поправити зачіску. Ви звернулися за адресою, панянко Барбі? Маєте дуже гарне волосся. Втім, воно стане ще кращим. А зараз найцікавіше. Може, кучерики? О, тільки не це. Панянко Барбі, я все виправлю. Так краще. Барбі зачіска – те, що треба. А тепер на концерт. Барбі, ти найкраща! Кохана, я тут. Що трапилося, Кене? Ми створені одне для одного. Стань моєю дружиною. Я згодна. Разом назавжди. Чи згодні ви укласти шлюб? Ще пак. А вже ж. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітаю! Вже й кортить побачити твоє рідне місто. Тобі сподобається, обіцяю. А ось і Tocaworld. Я вже закохалася в це місце. Барбі, це ж ти! Лише один автограф. Залюбки.
Побачимося на концерті. Барбі, нам уже час іти. Барбі, ми з тобою. Люба, ходімо зі мною. Барбі, де ти? Ух, схоже, ми в безпеці. Хе-хе, це ж Барбі популярність. Ти зірка. А тепер додому.
Wow.
Ова, рожевий дизайн. Обожнюю таке. Я знав, що тобі сподобається. Я покажу тобі будинок. Дитяча? Колись вона стане нам в пригоді. О, мені зле. Барбі, що сталося? Я мушу дещо перевірити.
Hmm.
О, я вагітна. Кене, матимемо дитинку. Я такий щасливий. Незабаром наша сім'я побільшає. О, ми страшенно зголодніли. Це мої солодощі. Барбі, але ж це їжа для малюка. Як скажеш, Люба. Солодка Барбі вечеря. Краще годі й уявити. Хіба ми чекаємо на гостей? Не впевнена. Чи є хто-небудь удома? Моїм дівчатам потрібні батьки. Але ми вже чекаємо на малюка. Нам дуже шкода. В такому разі я пошукаю для дівчаток новий дім. Сподіваюся, в них все буде добре.